Скорботна наша душа сьогодні, тому що прийшли ми в цей храм не як звичай в цей час прийти до сповіді і думати про себе. Ми прийшли і зібралися в цьому храмі, щоб помолитися за нашого героя, убієнного воїна Юрія. Війна забирає наших кращих синів. Війна забирає чоловіків. Ми приносимо на вівтар нашої незалежності все краще наших славних героїв. Хто душу свою покладе за ближніх своїх, той спасе її, так говорить Господь. Велике благо віддати душу свою за ближніх своїх. Не просто померти, не просто відійти в цей світ, а власне за ближніх своїх, за батьків, за сім'ю, за рідних, за друзів, за Україну. І можна поставити питання, коли воно все завершиться. Коли будуть звучати радісні пісні співи в місті, радісні перезвони в храмі. Напевно, коли ми дійсно щиро в глибині своїй захочемо положити цьому край, в серці своєму переможемо ворога і супротивника, переможемо тих, які бажають нам зла, які бажають нам поневолення. Ось тоді воно все скінчиться. Ми розмірковуємо над могилами наших героїв, як розмірковували перші християни над могилами мучеників. І також ставили питання: Господи, за що я страждаю? Я ж визнав, що Ти є. А де Твоя правда?
Що замість торжества моєї віри я приймаю муки. Багато хто зневірювався, багато хто спостерігав зі сторони, як себе поведе на справжній християнин. Піде за, за Спасителем, визнає його євангельське вчення. Багато хто не йшов, падав, відрікався, приймаючи християнство і уходячи від нього. На всі ці питання відповідь дають і апостоли, і отці церкви. Лише очищене, як золото сім раз перетоплене, ось це має найбільшу ціну. Бо нічого нечистого в Царство Небесне не ввійде. Лише те достойне, яке буде випробуване вогнем. Ось щось подібне ми можемо сказати і в сьогоднішні часи, що стосується нас. Лише коли ми переможемо гріх в самому собі, повіримо в перемогу в самому собі, змінимось кожен із нас, зміняться і обставини життя навколо нас.
Троє кращих синів Волині відходять сьогодні в вічність. Двоє молодих хлопців з Ківерцівського району і славний воїн, батько двох синів Юрій. В переддень величних пасхальних свят ми сьогодні знову схиляємо голови і вшановуємо пам'ять наших героїв. Підло в спину вдарив ворог, вбивши наших хлопців. Ми дуже добре розуміємо, як тяжко сьогодні рідним. Замість веселих свят в родину наших героїв приходить смуток і горе.
Ми низько склоняємо голови перед вами, шановна родина. Ми низько склоняємо голови перед пам'яттю всіх героїв, що загинули за свободу і незалежність нашої країни. Ці передсвяткові дні ми молимо Господа Бога, щоб уберіг наших синів, які продовжують боронити нашу країну. Нехай вічною буде пам'ять про загиблих і дай Бог здоров'я тим, хто сьогодні на передових рубежах. Слава героям! Слава Україні!